Без світла, тепла та води. На Рівненщині, як і в багатьох областях України, після ракетних ударів Р Ф по об'єктах енергетичної інфраструктури зникла електроенергія. Це призвело до ряду перебоїв зі зв'язком, теплом та водопостачанням. Яка ситуація зараз? Дивіться далі. двадцять третє листопада – черговий день, коли Росія завдала масованого ракетного удару по Україні.
Сьогодні Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Нарешті, дякую всім європарламентарям. А потім Росія довела всьому світу, що це все правда, застосувавши шістдесят сім ракет по нашій інфраструктурі, по нашій енергетиці, по звичайним людям.
За даними Нацполіції, від ракетних ударів рашистів постраждали тридцять шість українців, шестеро загинули. Також ушкоджень зазнала енергетична інфраструктура.
У нас є декілька влучань в декількох областях в енергетичні об'єкти, а також ми вже підтверджуємо влучання в цивільний багатоквартирний будинок в місті Вишгороді в Київській області.
Три українські атомні станції аварійно зупиняли блоки. Мовиться про Південноукраїнську, Хмельницьку та Рівненську. Все через зниження частоти. Вже сьогодні зранку ситуація покращилася.
Запорізька АЕС отримала живлення власних потреб від енергосистеми України. Всі дизель-генератори відключені та переведені в режим чергування. На енергоблоках Рівненської, Південноукраїнської та Хмельницької АЕС проводяться пускові операції.
Через аварійну ситуацію більшість областей України залишилися без світла. Були перебої із водою та зв'язком.
На даний момент наші енергетики відновлюють доступ до електроенергії. На даний момент уже велика частина міста Рівне є з доступом до електроенергії і, відповідно, відновлюється постачання води та теплоносія. Уже запускаються котельні, які подають теплоносій до ваших осель.
Наразі електропостачання відновлене, проте ситуація в енергосистемі нестабільна, тож можливі аварійні та екстрені відключення. Ключові насосні станції водоканалу працюють, однак упродовж дня в деяких районах міста через ремонт можлива відсутність водопостачання. Також вода може подаватися із дещо пониженим тиском у мікрорайоні Північний. Через обмеження споживання електроенергії тролейбуси курсувати по місту сьогодні не будуть. Школи, садочки та позашкільна освіта сьогодні і завтра на вимушених канікулах. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.